Так, а мені цікаво, роги взяв з собою, так? На стерео трубу. А е, якщо ж ти в облоговому режимі, то ти ж все одно обертаєшся навколо своєї осі, то вона не спрацьовує чи вона спрацьовує в облоговому режимі? Треба зараз побачимо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає B T R U A на Strv. Карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, зразу ж проїхав сюди. Якщо там хто підсвітиться, підхлопушимо, нахлопушимо, ніхто не підсвітився. Там збирається величезна армадіще суперників на наших... Ну, якщо... Я, до речі, помітив, що бувають такі бої, що от зразу ж їдуть і починають продавлювати. Це також треба на це звертати увагу. Зліва, до речі, підсвітився там на е, імбоположці СТшка. Ну, звідси, напевно, її не буде видно. У нас, до речі, дв-, два Strv. Чудово. Це такі, знаєте, як я полюбляю казати, ворог не пройде, так? Якщо грамотно грати на Strv, навіть десь, якщо будуть прориватися, навряд чи пройдуть. Як-, а ще якщо дві Strv, а ще якщо взводом, а ви уявіть, три Strv взводом. <laughs> Ці-, цікаво та чудово було, правда? У нас просадка по ХП мінус сім тисяч. Ти що, не пройшло ще двох хвилин бою. І ми втрачаємо там тяжів, так, дуже вел-, масованіша атака пішла. Що там, ну ми, у нас тут немає прострілів. Треба повертатися, по-любому треба повертатися, там десь біля фоша ставати. У нас швидкості вистачає. Якщо ми тут десь станемо, то у нас... Хоча тут є рельєф, так, прикритий, щоб у нас одне дуло виглядало, то ми можемо, в принципі, приструнити суперників. Вони прориваються, вони пішли в масованішу атаку. Мінус сім тисяч у нас просадка по ХП, хоча поки що один-два рахунок не в нашу користь. І по-, по-, покликати братіша на Strv, щоб був братішним братішом. Фош тримає. Ну, Фош, він відстрілявся і він довго буде перезаряджатися. Оце який нюанс в нього. Тут є чудова імбо позішн. І якщо зараз випучать очі, то ми ці очі що будемо прихлопу? Поки що прихлопушують наших братішів. три один вже рахунок на нашу користь. Ну що, а тепер ворог не пройде, покажемо майстер-клас. На тобі. <laughs> Перезарядка шикарна. Точність, влучність, пробиття підкаліберними снарядами. Десь іще й танкуємо, вони там розуміють, ну деякі розуміють із суперників, що треба Strv з цієї позиції вибити, бо можуть бути проблеми. Тримайтеся, там ще два тяжі залишилося, тримайтеся, братіші, поки ми їх будемо... Затримайте їх, поки ми їх будемо вихлопушувати. Вже вісімсот нахлопушено. Ще ні одного не прихлопушено, але це ще поки що.
Ташенрат, ну Ташенрати ми знаємо, вони їдуть в наглючий режим, але якщо вони за дніще відкривають для С Т Р В, то це зразу ж для них фіаско. Маус також поїхав. Оце чудово на себе Ташенрат наш виманює. І Дравець. Дравець взагалі так від'їхав, що по ньому прострілів немає. Хіба що там позаду нього є п'ятий. А ми вихлопушуємо і вихлопушуємо суперників. Нахлопушуємо. Нахлопушене вихлопушення. І знову ж танкує. п'ятсот двадцять натанковано. Там, по-моєму, ще було танкування, але було гуслею. Відпетляв від... І п'ятий стріляє. Він не по Дравицю стріляє, а по С Т Р В. Ти бачиш. Все. Знітились, відступили. Да? Так, відступили. Тут ще й у нас Юдес під'їхав, також він може від позиції як ПТшка зіграти. В нього є гідропневматична підвіска. Юдес п'ятнадцять дріб шістнадцять, я маю на увазі. А нас ще ні одного не вихлопушено, але нахлопушено вже чотири тисячі, чотири п'ятсот вже. <laughs> Ну що, перший ворог буде зараз знищений. Вогонь. Чудово. чотири шістсот нас настріл. Ну, Т п'ятдесят сім Heavy це, ну, картонне картоніще. Це лише я знаю, що деякі маестро можуть показати такі неймовірні скіліща, як він танкує, так і як на ньому брати Колобанових, і як вихлопушувати по півкоманди. п'ять вісім рахунок, до речі, не в нашу користь. Але ми зупинили. Ворог, так як я й казав, ворог не пройшов. Так і назвемо, напевно, цей бій. Так, ворог не пройшов на Вестфілді. <laughs> Недавно був бій на С Т Р В одинадцятого рівня, то ворог не пройде, я назвав, а це буде ворог не пройшов. Все, а тепер контратака пішла, познічували суперників. Тепер можна, до речі, і нашому герою вперед більш агресивніше, напевне, поїхати. Так, С Т Р В виїжджає суперників. А там у них ще й, до речі, С Т Р В сто сім дванадцять одинадцятого рівня є. Тож також треба на це звертати увагу. Що у нас по іншому фланзі? По іншому фланзі у нас все погано, тому що ми там, я так розумію, повтрачали братішів, або деякі повернулися. Я не, не звернув на це увагу. Спробуємо взагалі вмикнути скіліще. Ну тут бачимо, що дозволяю вмикати скіліще, бо точність влучність чудова. Не звертають поки що уваги, і це чудово, що не звертають, бо вже починається якби напівоточення. Гріш вже на глючу під'їжджає. Так. На цю полочку пробиваємо. У нас, до речі, також непогано Фош сто п'ятдесят п'ять зіграв. Він сам, він один із перших почав зустрічати, приструняти суперників. вісім дев'ять вже майже вирівнялись. По ХП ще поки що просадка. Наглюка на ЛТшці. Ну він зараз там нашого Хіршкафера хоче вихлопушити. Допоможемо нашому братішу, допомогли. Але він підсвітив, вже той не втіче. Артилерії немає, до речі, в цьому бою. І це чудово.
Бо чудовий би артилерист ой, з підпалом. Ох, і немає вогнегасника. Треба брати з собою вогнегасник. Так? <laughs> Три вороги знищено, сім п'ятсот настріляно, п'ятсот двадцять натанковано. Треба було брати вогнегасник. Ну, це вже ми зразу в цьому бою зрозуміли. З підпалом. Якби без під... Якби вогнегасник був, то, в принципі, ще б далі нахлопушував. Я думаю, десь десять тисяч би понахлопушував. В дні ще десь залетів снаряд, я так розумію. Так, ну, ну. Будемо вже. Ну, то дивимося, то такий бій, таку армаду приструнили. Хочеться перемоги в цьому бою. Стають на захоплення. Стає на захоплення, напевно, або Леопард, або Паттон. Є п'ятого ми бачимо, гриля бачимо. Чудово, що Strv одинадцятого рівня вихлопушили. Та Шинрад тримався. Ну, бачите, дійсно, от, ну, настільки він от такий міцний Ташенрад, що <laughs> в таких заробіщах на себе виманював. Дравець також класно зіграв. А, Паттон тут, отже, Леопард на захопленні стоїть. Давайте, братіші. Ну, бачимо, Шакал трьох знешкодив і Дравець трьох знешкодив. Наш герой трьох знешкодив і сім, майже вісім тисяч настріляв. І що наглюка, яка виїхала. Ну, вони намагалися зараз уже дохлопушити, так? Вони блокують. сорок секунд до захоплення бази, вони думали, заблокують зараз нашу техніку, і той захопить базу. Ну, можливо, такий був варіант бою. Цей гриля зараз дохлопушуємо, і двадцять-тридцять секунд, я думаю, шакал встигне по-любому. Скільки там шакала хп? А у нього і небагато там хп. Я думаю, що один постріл витримає. Ну, не ми бачимо, що і Дравець же у нас дуже швидкий пробіг. Летить уже і Ташенрад. вісім секунд! Ой-ой-ой! п'ять! Є, збив. <laughs> Пожертвував собою, але збив, молодчина. На шакалі. Ну що, давайте, братіш. Щоб не дарма була ця битва така. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Так, дайте проїхати. <laughs> Герою битви на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець U A. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає просто Чіба на Strv сто три B, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас зараз імбіщенське імбіще. Правда? <laughs> Тому що дуже багато боїв показують. Зібралося, я їх всіх докупки зібрав і покажемо сьогодні в цьому відео.
Отже, наш герой показував свої крутезні бої. Чому я його називаю героєм, дайте б дорогу герою битви, тому що він вже показував свої бої. Е, тож, я думаю, що його впізнають. І, ну, не бачу я поки що, щоб писали. Посеред бою цікаво було б. Так, якщо ви бачите, що вже бій дуже класний, і він може потрапити на чудовий та цікавий ютуб канал Гравець U A, то напишіть, мені було б дуже приємно. Пам'ятаєте, як на Ташенраті один з героїв грав на кордоні імперії, як він написав, що е, привіт гравцеві U A, так, чи від гравця U A, щось таке. Ну, мені так бу-, так це все було приємно. <laughs> У мене аж сльози з очей пішли. Дякую вам за емоції. Ви мені, е, ну, я вам намагаюся, я як тільки можу, намагаюся поліпшити ваш чудовий настрій, і ви мені також його, е, поліпшуєте своїми чудовими боями, своїм чудовим, е, св-, е, так скажемо, своєю душевністю, так, своїми чудовими та цікавими історіями в коментарях. Також це мені, е, дуже приємно. Дякую вам. Дякую вам, що ви такі є чудові та цікаві. І реально, що от, е, у гравця U A, напевне, аудиторія най-, на-, найдушевніша, напевне, так? <laughs> На, на мою поважну думку. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой обрав по центру, так? Ну, бачили ми на ПТХах, на різних по центру під'їжджають, Фош Б позаду прикриє, якщо що. Там попереду гриль стоїть, попереду стоїть Т В П і об'єкт чотириста тридцять У, якого ми, яких ми зараз, по-моєму, і вихлопушимо. Навіть блиндами там можна його вихлопушувати. Цей не вже зрозумів, що не туди поїхав, що в нього там уже все погано по бою. Чому? Тому що навіть наші братіші там близько під'їжджають, вже, е, намагаються продавити. Хоча по бою не дуже й погано у суперників. У нас мінус чотири тисячі просадка по Х П. два один ми програємо поки що. Ну, намагаються проїхати, не намагаються проїхати. Чому? Тому що їх там гріль, е, так бентежить. От щоб він не бентежив, наш герой також зараз під'їде і вже гриля збентежить. <laughs> Бо гриль це точно не суперник. Граю я зараз на баджері, намагаюся ж прокачати одинадцятого рівня, там треба багато досвіду. Ну, я вам скажу, що баджер цікава машина. Ще поки що не зовсім я зрозумів, як на ньому грати, але він і танкує чудово, від, від рельєфу чудово відіграється. Тож я потрапив декілька разів в дуельну таку дуель від позиції. Я також від позиції, там і КВН ж непогані, від позиції грав, е, так, щоб, е, в мене Н Л Д було прикрите, і проти Strv. Ну, правда, я в деяких моментах перемагав, а в деяких моментах і не перемагав Strv. <laughs> Дуже, я ж кажу, некомфортно з нею битися в дуельних дуелях. Особливо, коли вона грає від рельєфу.
Так, поки розповідаю чудові та цікаві історії, вже три-чотири рахунок не в нашу користь. Просадка по Х П знівельована. До речі, ми заходимо в тили суперника. І ось вона, гра від рельєфу. Ага, ні, там зліва хтось під... наближається. Наші братіші щось повільно-повільно на СТшках їдуть. До речі, у нас як панцир є сто. <laughs> Цікаво, цікаво обрав план на бій. Ну, можливо, в принципі, і допоможе зараз там братішам. Хоча треба зараз допомога ось саме тут. Саме ось нашим тяжам треба зараз допомога. І, в принципі, ми їм і допомагаємо чудово. Я просто як в тиру їх розстрілюю. Ну, мені вже, до речі, я от, ну, на Strv, ну, я так вважав, що кустова така ПТшка, мені буде не цікаво, але надивившись ваших боїв, мені вже цікаво навіть на ній зіграти. Ну, треба, треба буде прокачувати, напевне. <laughs> Так, окей, там проривається все ж таки бачат ближче, там Баджер. Баджер повернувся, там він дерево тоді зламав, я казав, там може бути якась перешкода для нас. Але ні, він там зашкірився, якщо його зараз пересвітять, то ми його також звідти виклопушимо. І вже взагалі ми будемо в тилах. Але в тилах тепер будуть суперники у нас, бо там один у нас тяж залишився. Кіршкафер кличе на допомогу, Бача Тарта кличе також на допомогу. вісім п'ять рахунок не в нашу користь. Три тисячі настріляно. Ну, якщо в нас три тисячі вже настріляно, то треба тягнути цей бій. Що можна порекомендувати? По центру стати? Небезпечна може бути ситуація. Хоча ми їх, якщо вони будуть випучувати очі, ми їх перехлопушимо без проблем. По центру стаємо. Імбокущик. Це ж ПТ-кущик все ж таки. Навіть ПТ-імбокущик, я б сказав. І давайте випучуйте очі. По центру ніхто не поїхав через місто. Це чудово. У нас тут небезпеки ніякої немає. Шотні, шотні, самі перші поперлися. <laughs> Також були знешкоджені. Ну і всі бортами їдуть, як в тиру. Як ви тільки зараз на гуслю його поставите, щоб він не встиг проїхати. Він на глючий, на глючий режим увімкнув. Я, бачимо, їхала, їхала вона там по H, H-лінії, переїхала вона оцю долину. І переїжджає тепер е, вже до нашого героя, буде братішний братіш. Великий, великий бос братішний братіш був. вісім дев'ять, знівелювали, в принципі, ми. Ну як знівелювали? У нас весь бій, по-моєму, перевага була в суперників, але зараз вона незначна.
Гуслі не стає. Але наш шкафер там тримається. Ось, приїхав, нарешті зрозумів, де, де сама небезпека. Приїхали вже по центру. Окей. Від бабахи можна відхлопушитись, отже обережно. І не агресивно, а він там перестрілюється з ягою. Братіш нас відволік його. Чудово. Справді будеш братішний братіш. Давай, і в задніще його вихлопуши зараз. <laughs> Отже, був вірний план на бій у великого боса. Знешкоджуємо, втрачаємо дуже багато Х П. І в цей момент Яга все ж таки допомагає. одинадцять одинадцять, просадка по Х П також велика залишається. І шкафера отак дуже важко пробити, але він... А, ну так, щічку. Там невелика та щічка, але її можна пробивати. Напруження досягає свого апогею. п'ять сто настріляно, чотириста сорок натанковано, тисячу за розвідданими. Допоможемо, там СТшка кликала на допомогу. Якщо підсвітить. Вах, ягу втрачаємо. Ну там Маус і Хіршкаф. Ой, так, і Ташенрад залишився. Хіршкафера ми нашого втратили. Все ж таки, він там довго тримався. Хоч і картонний картон. Тож я вже задумаюся, так, пограю на баджері, прокачаю брейкера, а потім вже задумаюсь на рахунок Strv. <laughs> Цікаво, мені от вже, вже цікаво, бо я ж кажу, на баджері я так граю, ну, поки що немає якихось таких ось епічних боїв, щоб показати. Прості бої, багато дуже поразок. От я зіграв вчора десять боїв, ну я десь по десять боїв граю. десять боїв зіграв, дві перемоги всього було. Ну це таки так. У, у блогерів також таке буває, не підкручують. Та й в мене ж немає прес-аккаунта. Можливо, на прес-аккаунтах щось там підкручується. Там просто на прес-аккаунтах у тебе ж, е, ну, безліміт, так скажемо, так? У тебе там і срібло, і золото, і все. А, і в тебе ж перки там всі прокачані. А я, в мене, ну я думаю, знаєте як, на баджері ж треба багато боїв зіграти, щоб прокачатися до одинадцятого рівня, набрати собі досвіду. То я думаю, так, навіть, ну, не, не зовсім стоковий, там якийсь я колись десь отримав цей екіпаж, там по три перки. Але потихеньку-потихеньку їх прокачую, я думаю, що потім я його пересажу просто вже на одинадцятий рівень. Так, ну знову ж, чудові та цікаві історії чудовими та цікавими історіями, але ми залишалися один проти трьох, тепер залишаємося один проти двох. Маус і Кіршка.
Так, а де вони втратили Ташенрата, я так і не побачив. От одночасно стало на захоплення. <laughs> Ну, в них то перевага. Можна одного виманити на себе, так? Я думаю, що Маус там стоїть на захопленні. Ну, ми, в принципі, ще й встигнемо, якщо що, приїхати збити захоплення. Карта невелика. Поїхали, поїхали, бо це, бо це вже... Вона нічию не покаже, так, якщо одночасно. Вона о, покаже, що він переміг, напевно. Ова! Маус. Окей. О! <laughs> Це було боляче. Ну, таке також буває. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій з нами грає Лунатік на Strv сто три B, як ви вже <laughs> зрозуміли, так? Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Опа, імбо позішн. Ну, така ще собі імбо позішн. Є одна ЛТшка. Побачимо. А, вона там по цьому, по полю буде грати. Чудово. Отже, якщо що, сюди стежки будуть під'їжджати. Чудовий план на бій. Стежок багато, вони можуть сюди під'їжджати. Ріноцеронти... О, тут наших ціла армадіще стежок приїхала. Ріноцеронти, ще якийсь тяж під'їжджає. Будемо через центр грати. Та? Цікаво. Трішки треба змінювати дійсно. У нас Мантікора зайняла імбопозішн, везе, злякався, починає втікати. Його підхлопушують жорстоко, ще й наш герой його підхлопушує, там, по-моєму, ще в нього там і гуслі злітали. Але він летить на, на шаленій швидкості. Побачили, на що здатна це везе. Е, так, то... Я, він реально набагато чого здатен. Я ж кажу, не, не розумію, чому непопулярний в реплеях від підписника. Що у нас по розкладам? У нас три одинадцятих рівнів, два Т вісімсот три і хакер. вісімсот третім буде чудово битися на гірці. Хоча там на гірці зараз бачимо, що ну, буває таке, що верхній рес продавлює, буває, немає такого, щоб десь у когось була перевага. Навіть коли випадкові події є на карті.
Ну і в суперників такий же самий розклад по одинадцять боїв. У нас перевага лише в чому, що в нас е- Strv, а в суперників баджер, так, по цьому. І в нас є там баджер. Ну, нормально так розбалансило. Отже, вже всі, всі отут, які під'їжджали, вже з шотні, бо тому що, ну, вони взагалі варені, вони не очікували, що тут так багато танків буде стояти. А чому? Тому що артилерії нема. Можливо, так. Що так багато сюди під'їхало танків. Це може бути проблема, тому що менше може танків на гірці у нас опинитися. Отже, ми можемо... Та, в принципі, на, на Strv, якщо в лісі там загніздитися, ми їх перехлопушимо там всіх без проблем. Навіть ось тут загніздитися, і хто буде під'їжджати, ми їх будемо звідти перехлопушувати. Вау! Чудово, не влучив. <laughs> Не зрозумів, а чого не влучає. Може там якесь прилипання йде. Це таке буває. Після оновлень бувають прилипання до, до реле. Ну, по-моєму, ми програємо гірку, там реально дуже багато танків. Ну, побачимо вже в фіналі бою, чи вірний був план на бій, чи ні, що тут під'їхали тяжі, можливо, ці тяжі там би знадобилися на гірці. Треба зараз нашому герою або загніздитися тут, правда, от, стояти саме на цій позиції, або поїхати в ліс. Скоріше за все, треба їхати в ліс, ну вже, напевно, що не встигне, бо нас можуть і з правого флангу підсвітити. Ну добре, давайте, випучуйте очі. Всі, летіть вперед, летіть, давайте, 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 давайте. Зараз буде весь демедж наш. <laughs> О. Все не, не сподобалося нашому герою. Дві тисячі настріляв. Не сподобалось, бо тут ми стріляємо, вони трішки боком їдуть і рикошетять снаряд. Ну а Strv вже в лісі пересвітити це дуже важко. На іншому фланзі. Ну там бабаха, в принципі, прикриває, леопард і ЦСК не агресують, бо Мантікора там стоїть, зайняла імбокущики по центру. Ну і леопард прикриє. Позаду у нас перешкод не буде. Справа також зараз вже не буде. ЛТшків суперників немає, їм тільки треба тяжами намагатися продавити, прочавити. Що дуже складно. Я пам'ятаєте, як грав на Яга Е сто? <laughs> То, ну, ми всіх повихлопушували на гірці, і я потім з гірки трупік перед собою штурхляв, штурхляв той трупік, доштурхлявся аж до самого лісу, мене підсвітили і все одно мене вихлопушили. <laughs> Не було кому підсвітити. Ну, думаю, ну що стояти цілий бій.
А якби вийшов цей план на бій, то було б чудово. З цим лісом, ну так, правда, якщо це є свій шарм, так скажемо, в цій карті, якщо її повністю переробити, то вже буде не та Малинівка. Вже позвикали до Малинівки, то е, якщо дійсно ми бачили, що майстер-класи від розвідників, то вони пересвічують без проблем. Ну, а у нас кустова П Т САУ, то ми просто стоїмо в кущику і настрілюємо. <laughs> Ніякого тут геймплею такого, ну як, в облоговий похідний режим переходиш, ти змінюєш позиції, але нема такого, що ти будеш десь там їхати. Хіба що якесь зарубіжчинське зарубіжжя, і ти вже розумієш, що треба ближче під'їхати, під'їжджаєш, стаєш також е- в облоговий режим і починаєш їх всіх там перехлопати. Цей Маус, бачите, так завжди підвертає башту, що ми його не можемо пробити. І він штурхляє поперед себе е- цього трупіка. Я ж кажу, у нього нічого не вийде. Він доштурхляє до е, самого лісу і потім його вихлопушить все одно. сім сім рахунок. Напруження досягає свого апогею. <laughs> Мантікора поїхала вперед. Побачила, що там можна проїхати. Леопард приєднується, бабаха стоїть, Ріноцеронте стоїть. Не знаю, мені цікаво, що він там щось настріляв чи не настріляв. Ну, брав він собі такий план на бій. Ну, я думаю, Маус там багато натанкував в цьому бою. Оба, підставився. Знаєш, там наче жовтим показує, що може десь і пробити, а може і не пробити. Та й рикошет. А тепер проб'є, чудово. І ще трішечки, і ще фугасами може закидати просто. Довго буде штрухляти трупика. Я ягою довго-довго штрухляв. <laughs> Один враг знищений, п'ять тисяч двісті тридцять сім настріляно. Тут тепер по центру пішла масованіша атака. Хочуть Риносерон. Ну, Риносеронте був свій план на бій, він його дотримується. Дуже багато непробиттів. Оба, обережно, обережно, обережно так поїхав. Думав хід конем зробити, хоча не на коні грає. Втратили ми там, до речі, бабаху. А наші щось там довго-довго об'єднуються. Ну, вся команда, в принципі, тут. Поїхати просто... А, вони в тили заїжджають. Все, чудово. Ось воно що, де вони стоять іще СТшки.
Відкрив своє ен ел де. Риносеронти тримається, молодчина. Зараз ми допоможемо Паттона вихопити. Тримався, молодчина. Він свою місію, в принципі, виконав. десять десять рахунок. Перевага по ХП команди в нашу користь. У нас скоро снаряди закінчаться. Ми дуже багато, наш герой дуже багато стріляв, дуже багато не пробивав. На це треба, треба теж звертати увагу, бо ще є по кому постріляти. Кокодріло поїхав на гриля. Чудово. А ну, підсвітив гриля, во. Майже сім тисяч вже настріляв. Вигнав гриля і вихлопушив. тринадцять десять, два танки залишаються. Можна поїхати зараз. О, а він сам проїде, чудово. Він же просто не знав, куди себе діти. <laughs> СС-ка залишається. Мантікора і Леопардом там обережно-обережно, все ж таки аж доїхали. Ну, Леопард трьох знешкодив, снайпер. Наш герой двох знешкодив. шість п'ятсот настріляв. Чудові показові бої на Strv. Так, дуже багато зараз на них грають. І саме дуже багато їх показують у реплеях від підписників. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.